А знаєте, чому люди бояться ходити з- до тарологів? Бо за таро часто ховаються ось такі, знаєте, ж- звичайнесенькі шахрайки. От вам історія від моєї клієнтки.
Моя клієнтка в Фейсбуці натрапила на рекламу
Дослухайтеся до кінця, буде дуже цікаво. Рекламу безкоштовна відповідь за підписку. Ну, їй стало цікаво. Вона дійсно написала жінки та відповіла їй і написала, що на тобі порча, те да се, і ти мені повинна а, три з половиною тисячі гривень за те, щоб я з тебе її зняла. Клієнтка її заблочила, відмовилася, тобто вона їй потім писала з інших аккаунтів і сказала: "Дітка, це тобі так просто не пройдет, бо ти мені до вечора повинна скинути три з половиною тисячі гривень, а якщо не скинеш, я на тобі таку порчу наведу, я тобі таке нароблю. А ще я вашу нашу всю переписку е, виставлю в простір, щоб всі бачили, що ти у мене запитувала". А клієнтка звернулася до мене, ми всі ситуацію всі розібралися по полочкам, і все з'явилося, що це дійсно така шахрайка, вимагателька грошей. Такі історії, на жаль, не рідкість, тому у людей страх, скепсис, недовіра до тарологів. Але правда в тому, що таро – це просто інструмент для глибокого самопізнання, а не інструмент для залякування. У мене, у мене на консультації ви ніколи не почуєте, що на вас порча, що на вас іще якась фігня. Зі мною ви отримаєте чесну, чесну відповідь, а повагу до ваших кордонів, ясність і підтримку. Якщо вам потрібна консультація, я завжди поруч, без страху, без маніпуляцій і без залякувань.